But then not being taught, uh, not, not being New Testament taught, then they
Але оскільки їх не навчають, не навчають Нового Завіту, і вони перебувають під впливом релігії, тоді в них виникає ідея, що можна говорити все, що завгодно. Ви можете говорити все, що завгодно, але це вб'є вас. Ви не можете говорити все, що завгодно по вірі.
Життя може викликати стрес. Хвилювання можуть обтяжувати вас. Але нехай серце ваше не тривожиться. Бог за вас. Не впускайте страх у своє серце, живіть вільними від хвилювань. Перемагайте виклики у житті силою Духа Святого і Божим Словом. Не заламуйте свої руки з приводу того, що ви бачите навколо себе. Утвердіть своє серце у вірі і покладайтеся на те, що Дух Святий буде зберігати вас у спокої. Зруйнуйте звичку хвилювань раз і назавжди радістю безтурботного життя. Нехай новини не пригнічують вас. Займіть свою позицію віри і відстоюйте її. Це інформація, яка вам потрібна на сьогодні. Зосередьтеся на Божих обітницях і оберіть життя у свободі від хвилювань.
Приєднайтесь до Кеннета Коупленда на передачі «Переможний голос віруючого», де він навчатиме нас про молитву в Дусі. Вона є духовним спорядженням для кожного віруючого, яке дає можливість діяти з Божою силою на землі. Моліться в Дусі і будьте з'єднані з небесами.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд і запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Давайте помолимось. Отче, ми дякуємо Тобі. Ми прославляємо Тебе і поклоняємося Тобі. Дякуємо Тобі, Ісусе. Ти сказав в своєму слові:
He
«Хто знає заповіді мої і виконує їх, той любить мене.
that loves me, he it is that keeps my commandments. My Father will love
Хто ж любить мене, того полюбить і мій Отець.
I will love and I will manifest myself.
І я полюблю його, і явлюсь йому сам».
And oh, Lord Jesus, we are, we are walking by faith.
Господи Ісусе, ми ходимо вірою.
We're just doing everything that, that, that we know to do with thrill and a joyful, glad heart.
Ми робимо все, що ми знаємо, потрібно робити з радістю і веселістю серця, щоб виконати все, що Ти сказав нам виконувати у Твоєму слові. Все, що Ти говориш нам робити, день у день.
Do whatever you've told us word, and do whatever you told us to do day by day.
І ми в повноті очікуємо, що Ти будеш виявляти себе під час трансляції цієї телепередачі по всій землі.
And so we fully expect you to manifest yourself <laughs> on this television broadcast throughout the and we give you the praise and the honor and glory for it.
І ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу за це. В ім'я Ісуса ми молимось.
We pray it. Amen.
Амінь.
Hallelujah.
Алілуя.
Glory to God.
Слава Богу.
Let's go back to Mark chapter eleven, uh, where we began on Monday, where Jesus answering said unto them, the twenty-second verse, have faith in God.
Давайте повернемось до одинадцятого розділу Євангелія від Марка, де ми почали понеділок, де Ісус у відповідь сказав їм, двадцять другий вірш, «Майте віру Божу».
The cross-reference says, have faith of, which we do in the new birth.
В інших перекладах сказано «Майте віру в Бога». І ми отримуємо віру Божу під час нашого народження згори.
Let me remind you again now.
Дозвольте нагадати вам, Петро сказав в першому посланні Петра, в першому розділі.
And Peter said this uh, chapter one, he said, being born again,
Він сказав, послухайте уважно, ви народжені не від тлінного насіння,
of corruptible seed, but not of corruptible seed, but what?
але якого? Нетлінного, від Слова Бога живого,
Incorruptible, which is the word of God, which lives and abides forever.
який перебуває повік. Де?
Where? In you and in me.
У вас і в мені. Слава Богу!
Glory to God. So in that seed, the seed of the word, in that seed was the very life and nature of Jesus of Nazareth.
Отже, в цьому насінні, насінні Слова Божого, у цьому насінні було закладене саме життя і природа Ісуса з Назарету.
Glory to God.
Слава Богу!
In our spirit being, the real you, you are a spirit.
У нашому духовному єстві справжній ви, ви то дух, і ви маєте душу, яка складається з вашого розуму, волі, емоцій, і вона є всередині вашого духа.
Have a soul made up of your mind, your will, and your emotions, and that's inside your spirit. And you and your soul live in this physical body.
І ви та ваша душа живете в цьому фізичному тілі.
Now get it in the proper scriptural order.
Але потрібно називати це у правильному напрямку, згідно з Писанням, де сказано,
It said, spirit, that you may be made whole, or that God make you wholly.
щоб ваш дух був збережений у всій цілісності, або щоб Бог зробив вас цілісними.
Not, not, not holy, H O L Y, W H O L L Y, whole.
Цілісними. Нехай ваш дух, душа і тіло
Spirit and soul and body.
будуть збережені
Now, when you accepted Jesus, as we, as we talked about yesterday,
у всій цілісності. І коли ми прийняли Ісуса, як ми говорили про це вчора, це насіння Його Слова є насінням, від якого ви народилися згори.
that seed of his word is the seed by which you were born again. Amen.
Амінь.
So your spiritual D N A and the D N A of Jesus is
Отже, ваша духовна Д Н К і Д Н К Ісуса є точнісінько такою самою.
the same. You were born of the Spirit.
Ви народилися від Духа.
When he came to this earth, he was born of the Spirit.
Коли Він прийшов на цю землю, Він народився від Духа.
In hell, he was born again of the Spirit.
У пеклі Він воскрес, Він народився згори від Духа.
The scripture said he was manifest in the flesh.
І Писання говорить, Він явився в плоті.
That's when he was born in Bethlehem.
Це сталося тоді, коли Він народився в Вифлеємі.
He was made alive in the Spirit. That's when he was born again, the first begotten from the dead in the pit of hell, where he had just suffered hell for every man, all mankind.
А коли говориться, що Він ожив в Дусі, це сталося тоді, коли Він народився згори, перворідний з мертвих, у глибинах пекла, де Він страждав за кожну людину і за все людство.
But it,
Але ось це дуже важливо. Якщо ви ще не прийняли Ісуса як свого Господа і Спасителя, зробіть це просто зараз. Не потрібно навіть чекати до кінця передачі. Просто скажіть: Ісусу, війди в моє життя, увійди в моє серце і зроби щось з моїм життям. Слава Богу! Апостол Павло прийняв Ісуса, промовивши одне єдине слово «Господи».
I know good and well he had that on his mind when he was writing to the church and said, he believed in your heart from the dead.
І я дуже добре знаю, про що він думав, коли писав до церкви в Римі і сказав: вірити в своєму серці, що Ісус воскрес із мертвих, і визнавати Його як свого Господа своїми устами.
Glory.
Слава Богу!
Now, I said all that to get down to this.
І ось до чого я веду.
In that
У цьому насінні
was faith.
була віра.
Hang on.
Хвилиночку.
Amen.
Амінь.
I'm going to the book,
Я збираюся відкрити послання до Галатів, п'ятий розділ.
and I am in the fifth chapter.
Плоди Духа.
The fruit of the Spirit.
У перекладі короля Якова слово «дух» тут написано з великої літери.
Now, in the King James translation, the word spirit is capitalized.
Але в грецькому тексті немає великих літер і немає розділових знаків.
But, there, but in, in the text, in the Greek text, there are no capitalizations and no punctuation
Проте це стосується народженого згори духа людини.
But this is referring to the born-again Spirit.
Плоди духа – це плоди вашого духа, народженого від Духа Святого.
The fruit of the Spirit, of the Holy Spirit, and the Holy Spirit residing in you again, is love, joy, peace,
І Дух Святий перебуває у вас, якщо ви народжені згори. І ці плоди – це любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, милосердя, віра.
goodness, and faith. Faith actually it is the fruit of faith.
Віра, по суті, є плодом вірності. Але як би ви могли мати плід вірності?
But how could you have the fruit of faithfulness?
Як би ви могли отримати плід вірності, що він зростав у вас,
How could you be the, how, how could you have the fruit of faithfulness grow in you if you didn't have any faith?
якщо у вас немає жодної віри?
<laughs> Amen.
Амінь.
It's God's faith.
Це Божа віра.
The faith to get born again, the faith to receive salvation.
Віра, щоб народитися згори. Віра, щоб прийняти спасіння.
Amen.
Амінь.
Well, I just don't know, Brother Copeland, if I've got the kind of faith it takes to see my way out of this mess I'm in.
Ну, я просто не знаю, брате Коупленд, чи є у мене така віра, яка необхідна, щоб вийти з тієї халепи, в якій я опинився.
Hey, you've already believed God for the biggest miracle that exists.
Послухайте, ви вже повірили Богові про найбільше чудо, яке тільки може існувати.
Amen.
Амінь.
Believing God for something in this natural realm, this child
Вірити Богові про щось у цьому природному світі – це дитячі забавки порівняно із вашим народженням згори.
born again,
Коли ви стали зовсім новим творінням у Христі Ісусі, подібні до Бога.
brand new creature in Christ, just like God. Then it's a miracle that God even want to have anything to do with you.
І це само по собі чудо, що Бог хоче мати з нами щось спільне.
But hey, he loved you so much before you, I mean when you was headed straight to hell, he loved you so much that he gave you to you.
Але послухайте, Він так сильно полюбив вас ще до того, ще коли ви прямували просто до пекла, Він так сильно полюбив вас, що віддав Ісуса, щоб наблизитись до вас.
Isn't that marvelous?
Хіба це не чудово?
I preach myself.
Я щасливий від того, про що проповідую. Слава Богу.
Now then, that
Отже, далі.
Ця віра є в вас.
Faith is in it is in you when you got born again.
Розумієте? Вона з'явилася в вас, коли ви народилися згори.
That's what you got born again with. Amen.
Саме за її допомогою ви народилися згори.
Now,
Амінь.
have the faith of God.
Отже далі. Майте віру Божу.
That's God's faith.
Це Божий вид віри.
It's big enough to believe for anything.
Вона достатньо велика, щоб вірити про все, що завгодно.
Verily I say unto you, whosoever shall say
Істинно кажу вам, як хто скаже горі цій, зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву у серці своїм, а буде вірити, що так станеться, як сказав,
unto this mountain, be thou removed and be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
то буде йому так. Отже тепер, те, про що ми тут говоримо, Ісус тричі згадав про те,
So now, we and what we're talking about here, that Jesus mentioned saying three times, believing once, and and, and we're major, we major in the saying part because everybody, everybody that's ever accepted Jesus as Lord knows they believe.
що потрібно говорити, і лише раз про те, що потрібно вірити. І ми відмірюємо те, що говоримо, бо будь-хто, хто тільки прийняв Ісуса як Господа, знає, що Він вірить.
Amen.
Амінь.
But then not being taught, um, not being New Testament taught, particularly if you're under the influence of religion, you get the idea that you can say anything.
Але якщо їх не навчають Нового Завіту, і вони перебувають під впливом релігії, у них з'являється ідея, що можна говорити все, що завгодно.
Well, you can't say anything that you kill you.
Ви можете говорити все, що завгодно, але це вб'є вас.
You can't say just anything by faith.
Ви не можете говорити все, що завгодно вірою.
And words release faith backed by corresponding action.
Оскільки слова вивільняють віру, і вони повинні підтримуватися відповідними діями.
Now, let's go back to where we were yesterday.
Давайте повернемося до того, про що ми говорили вчора, і розглянемо ще раз шостий розділ Євангелія від Івана, де Ісус сказав в шістдесят третьому вірші:
In, in let's look once more in John's Gospel, chapter six, where Jesus said in the sixty-third verse, it is the Spirit that quickeneth or gives life.
«Це дух животворить або дає життя, а плоть
The flesh profiteth nothing.
ні на що не здатна».
So words that are generated out of the flesh, out of the carnal mind, or in the flesh natural world, don't have any life in them.
Отже, слова, породжені від плоті, від плотського розуму або у плотському природному світі, не мають в собі жодного життя,
They're full of death. To be carnally minded is death.
і вони наповнені смертю.
You can be born again, go to heaven when you die, and, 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 and live a life that's very so carnal you very rarely ever receive anything from God.
Думка тілесна – то смерть. Ви можете народитися згори і потрапити на небо після смерті, проживши таке плотське життя, що лише зрідка будете приймати щось від Бога.
Well, that's wonderful that you go to heaven, but hey, you could have had some heaven while you're here on earth.
Звичайно ж, чудово потрапити на небеса, але послухайте, ви могли би отримати трохи більше неба ще тут, на землі, і ви повинні його мати.
You should. Now then, the words that I speak unto you are spirit,
Отже далі, слова, які я говорю вам, то дух і життя.
and they are life. His words are spirit, and they are life.
Його слова є дух, і вони є життям.
Now, again, fourteenth chapter of John,
Знову ж таки, в чотирнадцятому розділі Євангелія від Івана Ісус сказав: «Хіба ти не віриш, що я в Отці, а Отець в мені?»
Jesus said, believest thou not that I'm in the Father and the Father in me? Let me ask you, do you believe?
Дозвольте запитати вас, чи ви вірите?
But did you know the Father's in you?
Так. Чи ви знаєте, що Отець у вас?
Really? Yeah.
Справді?
Same as Jesus.
Так.
Same Spirit, same Father, because he goes right ahead in this chapter and promised that he's going to the Father and send the same Spirit.
Так само, як Ісус, так само, як і Дух Святий, так само, як і Отець. Тому що у тому ж розділі Він сказав і пообіцяв, що піде до Отця і пошле того ж самого Духа.
Now then, the words that I speak unto you, I speak not of myself, but the Father that dwells within me, he does the work.
Далі. Слова, які я говорю вам, говорю не від себе, а Отець, який перебуває в мені, Він творить діла.
Now then, yesterday we were talking
Вчора ми говорили про молитву на інших мовах.
speaking with other Tongues. Let's go now.
Давайте зараз.
Well, now, Brother Copeland, now wait just a minute.
Але, брате Коупленд, зачекайте хвилинку.
I, you know, now, I, I, I quit arguing about it, would you please?
Ви знаєте... Припиніть сперечатися з цього приводу, будь ласка.
That old, that old dog.
Всі ці розмови більше не мають жодного сенсу. Вони нічого вам не дадуть.
I mean, it's been argued over, slipped one way and down the other.
Ви повинні знати, що саме з цієї причини дьявол так сильно виступав проти молитви на мовах.
You need to know that the reason the devil has come against that so bad is right.
Ця причина вказана в чотирнадцятому розділі першого послання до Коринтян,
It is <laughs> right here in, in the fourteenth chapter of First Corinthians, where it says, <laughs> he that speaketh in an unknown tongue speaks not unto men, but unto God, and no man understands him.
де сказано: «Хто говорить незнайомою мовою, той говорить не людям, а Богові». І диявол також не може зрозуміти.
And neither can the devil.
Він не може підключитися до того, і він знає це, що це відчинені двері.
He can't get in on it. And he knows that that's where the, that, that is an open door.
Хрещення Духом Святим – то відчинені двері для вилиття виявлень Божого Святого Духа.
The baptism with the Holy Spirit is an open door to the outpouring of God's Holy Spirit manifestation, those twelve powerful gifts.
Цих дванадцяти сильних дарів.
Praise God.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь. І в нього немає захисту проти цього.
And he has no defense for it. But remember the importance of words.
Але пам'ятайте про важливість слів. Чи це для кожного віруючого?
Is this for every believer?
Давайте перевіримо.
Let's check it out in the book of Mark, in that very last chapter of the book of Mark, verse fifteen, go ye into all the world, preach the gospel to every creature.
Давайте подивимося в Євангелії від Марка, в останньому розділі Євангелія від Марка, п'ятнадцятому вірші. «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію всьому творінню.
He that believes and is baptized shall be saved.
Хто увірує і охреститься, той буде спасений.
He that believeth not shall be damned. These signs shall follow them that believe.
Хто ж не увірує, той осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводити тих, хто увірують.
In my name shall they cast out devils.
В ім'я моє будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами».
In my name they shall speak with new tongues.
І я чув, як люди говорили: «Ну, брате Коупленд, розумієте?
Somebody said, I've heard this said, well, now, Brother Copeland, that, that just, just simply means that, that, uh, these other, uh, other languages.
Це просто означає інші мови».
And that. No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні-ні.
All of these, see, they shall, in my name they'll cast out devils.
Все це надприродні речі. Бачите? В ім'я моє будуть виганяти демонів.
You can't cast
Ви не можете вигнати демона без надприродної сили Божої.
out the supernatural power of God. They shall speak with new tongues.
Будуть говорити новими мовами.
That's supernatural.
Це надприродний прояв.
They'll take up serpents, and, and if they drink any deadly thing, it'll not hurt them.
Будуть брати руками змій, і коли вип'ють щось смертоносне, воно не пошкодить їм.
That's supernatural. They'll lay hands on the sick and they shall recover.
Це теж надприродно.
That's supernatural. See, all of these are supernatural things.
Будуть класти руки на хворих, і ті будуть зцілені.
So this is, this is not following preachers.
Це надприродно.
This is anybody that believes.
Бачите? Все це надприродні речі.
This, this is something that is spiritual equipment for the child of God.
І ці прояви будуть супроводжувати не лише проповідників, а кожного, хто вірує.
Now, I want to point out some things concerning, remember now, Jesus said, my words are not my own.
І це духовне спорядження дитини Божої. Я хочу вказати вам на дещо. Пам'ятаєте, Ісус сказав: «Слова, які я говорю вам, говорю не від себе».
Now, how can you get over into words that are not your own in your natural language?
Як ви можете перейти до слів, які не є вашими у вашій природній мові? Ви можете це за допомогою записаного Божого Слова.
The written word of God. Yes.
Так.
And you can believe those words.
І ви можете вірити цим словам.
That's true.
Це правда.
But that's only, you're, you're, you're dealing with it with your natural mind.
Але тут ви маєте справу зі своїм природним розумом.
And, well, let me help you with one more step.
І дозвольте допомогти вам у цьому ще трохи. У восьмому розділі Послання до римлян.
In the eighth of the book of Romans, and this is what's this was just been in my life.
Ось що для мене таке важливе. І це завжди було дуже важливим в моєму житті.
In the, uh, okay, verse twenty-six, eighth chapter.
Гаразд. двадцять шостий вірш восьмого розділу Послання до римлян.
Likewise, the Spirit also helpeth our infirmities.
Так само й Дух допомагає нам в немочах наших.
The Greek word there translated uh, actually more accurately would be help take hold together with us against our infirmities.
Грецьке слово, що перекладається тут як «допомагає», можна було би точніше перекласти як «виступає разом з нами проти наших немочів». А якими є ці немочі? Якими вони є?
Now, what are these infirmities?
Так як ми не знаємо, про що молитися як належить.
For we know not what we should pray for as we ought.
Він не сказав, що ми не знаємо, за що молитися.
He didn't say we don't know what to pray for. We get into the Word of God, you know what to pray for.
Ми звертаємося до Слова Божого.
You got situations in your life
І ми знаємо, за що молитися.
but pray for as we ought.
І в вашому житті
The Spirit himself maketh intercession for us with groanings which cannot be uttered.
є різні ситуації, і ви знаєте, за що молитися. Далі. Ми не знаємо, про що молитися як належить.
Search out the word uttered. The, the literal uh, Greek meaning here is cannot be uttered in articulate or a, a specific of your own.
Але Дух Святий заступається за нас зітханнями невимовними. І якщо ви знайдете значення слова «невимовний», буквальне значення грецького слова – це які не можна висловити артикульованою мовою або вашою конкретною мовою.
So it's obvious it, it is talking about something that's happening in the spirit that is deeper than what your mind can get to.
Це, очевидно, йдеться про те, що відбувається в дусі. Глибше.
It says with groaning which cannot be uttered.
Глибше, ніж може проникнути ваш розум.
Jesus did.
Тут сказано «зітханнями невимовними».
He stood at the tomb of Lazarus and he groaned in the spirit.
Ісус молився так. Він стояв біля гробу Лазаря і стогнав у дусі.
You ever think about that and apply that?
Ви колись замислювалися про це?
He groaned in the spirit.
Пов'язували це?
Now, Jesus didn't speak He spoke in the spirit.
Він стогнав у дусі. Ісус не говорив іншими мовами, але Він говорив в дусі.
Any language he would, anything that come out of him, immediately by the Spirit known what it was.
І все те, що виходило із нього, він одразу ж знав від духа, що це таке. Але що він робить тут?
But what he's doing here, he's moving in the Spirit.
Він діє в дусі. Він зітхав в дусі.
He groaned in the Spirit.
Що він робив?
What did he do? He went into a deeper place of the Spirit.
Він увійшов в глибини духа. Розумієте?
See, that's available to you and me.
І це доступно нам із вами.
Amen. We have the faith of God.
Амінь. Ми маємо віру Божу.
We believe in those words with the same power as we believe in these.
Ми віримо у ті слова з тією ж силою, як ми віримо у це записане слово.
He groaned in the Spirit. What did he say?
Він зітхав в дусі.
I know you always hear me.
Що він сказав? Я знаю, що ти завжди чуєш мене. Слава Богу.
We can do that. We can.
І ми можемо це робити.
We, I've had intercession.
Я молився такою заступницькою молитвою.
He's interceding there. I, I've had that come in me as I'm interceding.
Тут Ісус молиться заступницькою молитвою.
I, I was uh, a good friend of mine had in the last stages of cancer
Подібні речі піднімалися в мені, коли я молився заступницькою молитвою. Багато років тому мій хороший друг мав останню стадію раку. Він лежав у клініці міста Віри у Талсі.
years ago, and um, I, I was, I was at the City of Faith.
Я приїхав туди. Я приїхав туди того ж дня, що і він.
I got there the same day he did. I didn't know that I was in the city that day when they checked him.
Я не знав, що він оформляється в лікарню, але я опинився у місті віри того ж дня, коли його приймали.
So, and I had, I'd laid hands on him and prayed with him and went on to church.
Я поклав на нього руки, помолився разом з ним і того ж вечора пішов у церкву.
It was on Wednesday.
Це був вечір середи.
And I'm over there in the praise and worship service, and I, I said, Glory, oh, glory.
І коли я стояв під час прославлення і поклоніння, то я сказав: «Глорія, щось не так».
Oh, something's wrong. Man, oh, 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 I, oh, I said, Lord, what is this?
Я запитав: «Господи, що це?» І я почув слово «рак».
And I heard the word cancer. And I said, I don't have cancer.
Я відповів: «В мене немає раку». І тоді я усвідомив, що відбувалося.
And, uh, and then I realized what was happening.
Я заступався за свого друга.
I was interceding for my friend. And I was, no, no, don't, uh-uh.
І я...
I mean, I've heard people say, oh, Lord, oh, Lord, put that thing on me.
Ні-ні-ні, ні. Я чув, як люди говорили: «О Господи, о Господи, поклади це на мене».
No, no, you ain't qualified. You be shut that up.
Ні-ні, ви не підходите для цієї ролі.
The devil, the devil is, well, I mean, uh,
Краще не говоріть таких слів, бо тоді ви відчиняєте двері для дьявола, коли говорите такі нерозумні речі.
and foolish things like that.
Ісус вже поніс наші хвороби, Він взяв наші недуги, слабкості, хвороби, болі, смуток і горе.
Jesus has borne our sickness, carried our diseases, pain, grief, sorrow, praise God, all your sin.
Хвала Богу. І весь ваш гріх.
You're not qualified for that.
Ви не підходите для цієї ролі.
So uh, I said, Glory, I gotta go back over there to hospital.
Тож я сказав: Глорія, мені потрібно повернутися в лікарню. Тож я поїхав туди, і Дух Господа почав говорити мені про те, як молитися, що робити, і про всі мої подальші кроки, коли я приїхав туди.
Brother Rodriguez. I went over there, and the Spirit of the Lord began to talk to me about what to pray, what to do, and so forth when I got over. And I, uh, uh, oh, yeah, he, oh, uh, I, oh, do reckon, oh, Hanama.
І я почав.
Now, be cautious about trying to do that.
Але підходьте до цього дуже обережно. Не намагайтеся своїми зусиллями зітхати і стогнати в дусі.
Don't try to groan in the Spirit. You allow yourself to be used of the Spirit of God.
Дозвольте, щоб Дух Божий застосовував вас, діяв через вас.
Because if you're doing it in the flesh, it ain't no, you, you be better off if you just, you just speak in your heavenly language in faith and just praise God in that heavenly language, still praying for the same person.
Бо якщо ви робите це по плоті, то буде набагато краще, якщо ви просто будете говорити своєю небесною мовою у вірі і просто прославляти Бога на цій небесній мові, продовжуючи молитися за цю людину.
You understand? I just wanted to show you what's available to you and me in the baptism of the Holy Spirit, speaking with other tongues.
Розумієте? Я просто хочу показати вам, що доступно нам з вами у хрещенні Духом Святим у цій молитві на інших мовах.
I've heard people say, what's the use of doing you know, jabbering around in something you don't understand?
Я чув, як люди говорили: ну, яка користь від того, щоб белькотіти те, чого ви не розумієте?
Well, you're speaking not unto men, but unto Amen.
Ви говорите не людям, а Богові. Амінь.
That's big.
І це важливо.
Well, I can speak to him in my natural language.
Ну, я можу звертатися до нього і своєю природною мовою. Ні.
No, you can't do it.
Таким чином ви не можете.
You, you can't, with your natural language, get into the place where these manifestations of the Spirit reside.
Так ви цього не зможете. За допомогою своєї природної мови ви не можете вийти на той рівень, де перебувають ці прояви духа.
Anyway, I did what the Lord said.
Як би там не було, я зробив те, що сказав мені Господь.
He said, go over.
Він сказав: «Їдь туди».
Now, he's, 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 he's close to die
Той брат мав померти того вечора. І Бог сказав: їдь туди і дій на основі місця Писання.
And he said, you go over there and you take a text, and he gave me a scripture, and you preach on it.
І він показав мені певне місце Писання, і проповідуй зцілення.
He said, I'm not going to read those scriptures.
І він сказав: просто читай йому ці місця Писання, ходи по палаті так, як ти робиш в інших місцях, і проповідуй, поки я не скажу тобі зупинитися.
You walk around that room just like you do anywhere else, and, and you preach, you, you preach until I tell you to stop. I preached for forty-five minutes.
Я проповідував сорок п'ять хвилин.
And, and I, I preached the message on faith.
Я проповідував послання віри.
I mean, this man knows much about the Word of God as I do.
І цей чоловік знав про Слово Боже стільки ж, скільки і я.
But it, it, the Lord told me to do.
Але це було те, що сказав мені робити Господь. І я це виконав.
And so I did it. I'm just walking up and down that room, and I'm preaching faith to him.
Я просто ходив туди-сюди, палатою. І я проповідував йому віру, проповідував віру.
Preached faith, and like I said, forty-five minutes went by.
Як я сказав, минуло сорок п'ять хвилин, і Господь сказав: а тепер залізь під його ліжко і молися на мовах, поки я не скажу тобі зупинитися.
And, and the Lord said, now crawl up under his bed and pray in tongues till I tell you. So I got up under there, you know, that, that bed higher than a normal bed, of course.
Тож я заліз туди. Це ліжко було вищим від нормального ліжка, звичайно.
I scooted back up under there.
Тож я заповз під нього.
Well, I'm in the city of faith, and that, that whole, all the doctors and all the nurses were all spirit-filled, and they heard me preaching.
Оскільки я був у лікарні міста віри, всі лікарі і всі медсестри там сповнені духом, і вони чули, як я проповідував йому.
They came in there, and then, and, and they're standing there praying in the Spirit while I'm preaching to him.
Вони заходили туди, вони стояли там, молилися в дусі, поки я проповідував йому. А коли я заліз під ліжко, я молився в дусі, я молився на мовах.
And, and I'm back up under there, and I'm praying in the Spirit, praying in the Spirit, and they joined them in.
І вони приєдналися до мене, і бувало, що їм потрібно було вийти і обійти інші палати.
Sometimes they'd have to leave and go back around, but that they, they were helping me praise God.
Але вони допомагали мені, слава Богу.
We were praying in, praying in, praying in the Spirit, praying in the Spirit.
І ми молилися на мовах, молилися на мовах, молилися в дусі, молилися в дусі. Саме такими молитвами моя мама привела мене в Царство Боже.
That's the way my mama prayed me into the kingdom of God.
Алілуя!
And, and so, and, and it just lifted.
І все розсіялося. Просто розсіялося.
It just lifted. And, and, and when it'll lift like that, you may be praying for your children.
Коли це розсіюється таким чином, можливо, ви молитеся за своїх дітей, ви не знаєте, що відбувається.
You don't know you, God may call on you to pray for something. You don't know what it is. You find out later you're praying for somebody you, you didn't even know.
Бог може спонукати вас молитися за щось, і ви не знаєте за що.
But these things are available.
Тільки згодом ви дізнаєтеся, що молитеся за людину, яку ви навіть не знали.
Praise God. Well, I, I, uh, it lifted, and, and, uh, sometimes you just sing in the Spirit a while.
Але ці речі доступні. Хвала Богу. І буває, що ви можете бачити щось в дусі.
You just all of a sudden see this, this, this groaning, this intercession spirit just, just lifted, and all of a sudden, oh, yep, I got it.
Ви несподівано бачите це, і це зітхання. Цей дух заступництва просто залишає вас.
Praise God, I left. The next morning, uh, they went in there and checked him.
Несподівано ви розумієте. Так, я прорвався.
He was totally healed.
Хвала Богу.
He had, he had cancer rectum.
Алілуя. Наступного ранку лікарі взяли аналіз, і цей брат був повністю зцілений.
That, that, that whole part of his body was all brand new.
У нього був рак прямої кишки, і в нього з'явилася повністю нова пряма кишка.
Said
Слава Богу! Амінь. Я повернуся за хвилину.
Чи хтось із ваших родичів є чемпіоном з хвилювань? Ви знаєте, мої батьки, моя мама була такою, поки не відівчилася від цього, але мій батько ніколи не був ним. Проте скажу вам, у Глорії були такі родичі, що якби їм не потрібно було хвилюватися, краще їм було би лягти і померти. Тому що просто вони не знали нічого іншого. Ось що я дізнався. Послухайте, що сказано в першому посланні Петра, в п'ятому розділі. Покладіть всі свої турботи, хвилювання, неспокій, всі свої тривоги раз і назавжди на Ісуса. Бо Він піклується про вас. Він любляче і пильно дбає про вас. Слава Богу! Вам не потрібно сидіти і хвилюватися про щось. Віддайте це Ісусові. Він це виправить. Амінь. І наші матеріали допоможуть вам у цьому. Вони допоможуть вам зруйнувати цей ланцюг хвилювань, і ви дізнаєтеся, як жити безтурботним життям. Слава Богу. Тому що хвилювання – це жахлива, грішна звичка. Амінь. Це одна із найгірших звичок, які може мати людина. Вона гірша від наркозалежності. Вона гірша від залежності від тютюну. Для Бога це серйозні речі. Заглибтеся у Слово Боже і зруйнуйте цю звичку. Нагадую вам про пакет зцілення. Це книга, яку написала Глорія Коупленд. Це наш подарок для вас. Це наше насіння, ваше життя. Ви можете замовити її для себе на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Отче, я молюся. Так, так, я бачу це. І я дякую тобі, Господи. Ви стояли на колінах з того часу, як я розповідав вам історію про мого друга з раком. В ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету. І в силі та владі цього імені, владою цього імені, яка була вкладена в мене, як в пророка Божого, Господом Ісусом Христом.
Я беру владу над цим демоном раку. І в ім'я Ісуса помри і вийди з цього тіла. В ім'я Ісуса. Зроби це зараз же. Всі три демони, вийдіть звідти. Вийдіть з Божої власності. В ім'я Ісуса. Слава Богу. Алілуя. Амінь. Слава Богу. Я хотів би почути від вас ваше свідчення. До зустрічі завтра і пам'ятайте, Ісус є Господь.
Завантажте свою безкоштовну копію навчальних тез до передач «Переможний голос віруючого» на нашому сайті в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Можете використовувати їх на передачах або під час свого особистого вивчення чи групового вивчення Біблії. Ви можете звертати свої вуха та очі до Божого послання перемоги і глибоко вкласти його в своє серце. Ми віримо, що ця розробка допоможе вам, благословить ваш час навчання, допоможе вам зростати від віри до віри. Зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а сьогодні. Ми тут для вас.